Вітаю вас, мої любі! За вікном ще тривають холоди, а в мене в кімнаті тепло і затишно. І цей затишок створюють квіти, які я дуже люблю. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, чи згодні ви з моєю думкою про те, що кімнатні рослини живі? Доведіть це. Дійсно, кімнатні рослини живі, бо вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. Діти, а чому ці квіти називають кімнатні? Правильно, бо вони ростуть в кімнаті. Кімнатні квіти приносять велику користь людині. Вони очищують повітря, тішать нас своєю красою, а часто ще й бувають цілющими. Існує безліч кімнатних рослин. Сьогодні ми з вами пригадаємо деякі з них. На вікно поглянь, на вікні герань. Хуга на дворі мете, а герань собі цвіте. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завжди радість в дім несуть. Про яку квітку йдеться у вірші? Правильно, це герань. Герань – це чудова рослина з великими яскравими квітами, які можуть бути різних кольорів – від червоного до рожевого або білого. Вона має характерний аромат. А це бегонія, малята. Квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Бегонія – це дуже гарна кімнатна рослина з неймовірно красивими квітами та листями. Квіти бегонії можуть бути різних кольорів, таких як рожевий, червоний, білий, помаранчевий. Вони мають неперевершений аромат. А ось бальзамін. Рослина чарівна, з червоненькими вогниками вона горить, приносить радість всім, дорослим, юним і малим. Бальзамін – дивовижна рослина з квітками, які нагадують маленькі чарівні фарбовані чашки або сердечка.
А це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька! Так приємно на вікні усміхається мені. А це калеус. Забарвлення його листочків схоже на райдугу. Алоє вера має м'ясисті листя. Сік листя дуже корисний, має лікувальні властивості. А це кактус. Ви думаєте, що у нього немає листочків? Але голочки кактуса і є його листочки. Цікаво, справді ж? Клівія має довге гладке листя, а на високому стеблі знаходяться чудові квіти. Аспідістра. Листя аспідістри схоже на листя конвалії. Фікус дуже схожий на дерево. В теплих країнах, де він росте, в природі це і є дерево. Діти, а на що схожа ця кімнатна рослина? Так, на пальму. Називається ця кімнатна рослина драцена. Діти, давайте пригадаємо, з яких частин складається рослина. Отже, у рослини є корінь, стебло, листя, квіти. За допомогою корінців, які знаходяться в землі, рослини п'ють воду та беруть споживні речовини із землі. Саме по корінцям вода піднімається у стебло, а потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. А що ще потрібно для росту рослин? Потрібна земля, вода, сонечко, повітря. А до якої природи належить повітря, вода, сонце, земля? До неживої. Отже, можна зробити висновок, що жива природа не може існувати без неживої природи. А ви знаєте, діти, що життя кімнатних рослин повністю залежить від людини. А хто здогадався, чому? Якщо поставити рослини в темряву, то вони будуть погано рости. Якщо рослини не поливати, то вони засохнуть. Занадто мокра земля в горщику також шкодить рослини, тому поливати їх треба вчасно, але помірно. Отже, за рослинами потрібно правильно доглядати. Поливати рослини потрібно водою кімнатної температури, відстояною.
Розпушувати землю в горщиках для того, щоб легше вбиралася вода і корінню було легше рости та дихати. Розпушувати землю треба наступного дня після поливання. Біля стінок горщика неглибоко, щоб не пошкодити коріння, тому що в деяких рослин корені розташовуються близько до поверхні. Щоб рослини добре почувалися і були красивими, рослини треба мити. Мити рослини з великими листками можна, протираючи вологою серветкою з тканини. Рослини з дрібними листочками треба оприскувати пульверизатором. А з рослин з шорсткою поверхнею листя пил потрібно струшувати щіточкою, щоб не пошкодити листочки. Пропоную, діти, пограти в гру «Відгадай загадку про квітку». Кущ віконний і балконний, лист пухнастий, запашний, ну а квіти на вікні, наче шапка у вогні. Про яку кімнатну рослину йдеться? Правильно, це герань. Наступна загадка. Лист горобчиком, жолобочком. Шипи має, як поранити не знає, а зате навпаки нас лікує залюбки. Це, діти, правильна відповідь – алоє. Він зелений, в голочках, просто як у їжачка. Він у горщику росте, дуже рідко він цвіте. Яка це кімнатна рослина? Правильна відповідь – кактус. Послухайте наступну загадку. Кругленькі листочки має, їх пушок м'який вкриває. Яка це кімнатна рослина? Правильно, фіалка. Молодці, діти! А зараз пограємо в гру «Якої квітки не стало». Подивіться на екран, згадайте назви кімнатних рослин. Герань, бегонія, бальзамін, фіалка, фікус, кактус. А тепер закрийте очі, відкрийте і відгадайте, якої квітки не стало. Правильно, зникав кактус. Ще раз закривайте очі. Якої квітки не стало?
Правильно, зник фікус. Ще раз закриваємо очі. А тепер якої квітки не стало? Так, фіалки. Закривайте, дітки, очі. Якої не стало квітки, подивіться. Правильно, відсутня герань. Закриваємо ще раз очі. Відкриваємо і дивимось, яка зникла квітка. Правильно, бальзамін. Молодці, діти, а наша зустріч добігла кінця. Пригадайте, про що ми з вами сьогодні говорили. Згадайте назви рослин, які умови необхідні рослинам для росту і як потрібно доглядати про рослини. Сподіваюсь, у кожного з вас дома є кімнатні рослини. Розкажіть, які рослини ростуть у вас вдома і як ви за ними доглядаєте. До нових зустрічей!